Мартіна, щоб вони нам знайшли таку машину, щоб працювала і допомагала в нашому місті. Ось була така дарча, яка була написана, що дарувальник Юрген Мартін і набувач благодійний фонд «Оберіг 26». Це перший документ, який був. Перед цим, щоб розмитнити машину, був документ нашої лікарні, яка потребує цю машину. Це було 27.09.21 року, коли написали цей документ, Юрген Мартін шукав цю машину. Після того, як машина перетнула кордон 18.02, буквально за неділю до військових дій, база була закрита, ми не могли не оформити машину, не все. Ми тільки зробили, що гуманітарний вантаж, все. Потім прийшлось робити для того, щоб машину зробити так, як будемо каже, як по відповідно закону, значить, ми зробили сертифікат відповідності цієї машини, заказали, був зроблений. І потім чекали, ось сертифікат відповідності. Після цього ми чекали, коли машину мають забрати лікарня. Машину обов'язково поставили на облік, тому що якщо б я на сьогоднішній день не поставила машину на облік, це було рахувалося, що машина вкрадена. Машину поставили на облік. Після цього є документ з військкомата, що машина стоїть на військовому обліку, крім цього всього. Значить, Ось така довідка з військкомата, що машина стоїть на військовому обліку.
Покажіть. Добре.
Після цього було сказано, що машину можна передавати, але, як наш мер сказав, не на часі. Не на часі. Машина була передана на той момент військовий підрозділ, яка допомагала хлопцям, які були після контузії. Машина возила їх в наш шпиталь військовий і допомагала тим, що були доставлені хлопці в військовий шпиталь. Потім, після цього, кожен раз було не на часі передавати машину. Потім, потім, потім. Коли я затребувала, все-таки я дуже хотіла, щоб машина була в нашому місті. Це, ну, це, будемо казати, мрія <laughs> такої машини. Але коли все це почалося, я не знаю навіть з яких причин, значить, мер відказується, мер давав вказівки бути машині чи не бути. І ось є такий лист, що комунальне некомерційне підприємство Бердичівська міська лікарня, згідно того листа, що просила, відмовляється, так як влітку отримала ще машини. Я не можу зрозуміти, чого мер відмовлявся. І на сьогоднішній день, як то кажуть, спускають всіх собак на мене. Після цього була домовленість ще в лютому місяці, що Машину забирає Дніпро. Значить, забирає військова частина А4615, це військовий медичний клінічний центр Східного регіону. От на сьогоднішній день, 17.03.22 року, прийшов лист, що вони готові забрати машину. Але домовленість вже йшла ще з лютого місяця. Ми домовлялися. Звідки вийшли оці всі, будемо казати, непонятні статті, я не знаю. Заказні вони, не заказні. Я вважаю, що це заказ. Коли мені позвонили з Германії і сказали, я кажу, я вже передаю машину на нашу лікарню. Ні, Орлюк сказав, що в них і так 5 машин. Оце була відповідь мені наших донорів. Після цього, ось на сьогоднішній день, ми передаємо по акту прийому передачі машину, і є такий договір. Так як згідно тільки акту прийому передачі, шпиталь не зможе поставити її не на облік, не дати їй паливо, щоб вона їздила. Тому робиться такий договір безстроковий, як я значить, просила мені дати, значить, як воно правильно повинно передаватися машина, договір повинен бути. І в цьому договорі не указано ні на який срок. Тобто, якщо шпиталь, в нього вийде поставити її на облік, я дуже буду рада її так передати. Але без договору цей акт не буде дійсним.
Чекайте, а що договор так составлен, що він без сроку, без?
Без строку, тому що мені сказали донори, що взагалі ніякого договору, але я не маю права так робити по закону. Опять потім до мене будуть претензії. Чого договір повинен бути? Тому що машина повинна відповідати та сторона, яка забирає цю машину.
Ну да.
Що відчуженню не підлягає.
Да, і воно Да, вона відчуженню не підлягає, але на, як то каже, безсрочне користування. Скільки треба буде, хай користується, ради Бога, хай спасає людей. Але на сьогоднішній що без цього договору цей акт буде недійсний.